Поступила команда ще майже зранку ми перший раз вискочили до обіду ще, відпрацювали ще по посадці. Вони ще до Махнівки не дійшли до самої. Потім вже нам сказали, що це були корейці, бо вони передвигалися дуже швидко, вони ще до Махнівки не дійшли до самої. А другий раз вже це поїхали ми вже на темну, вже в ніч. Це вже вони зайшли в Махнівку.
Що ви побачили в свої засоби спостереження?
О, бігаючих корейців. <laughs> Ну, з десяток півтора там точно їх було з правої сторони вже. Ну, вже темно було, я виліз з башні, бо меха нічого не бачив, треба було його вести трохи по дорозі. І потім тільки в башню сховався і зразу прильот в бік. Ну, на крилу була динаміка, вона отработала, бо він цілився нам під башню. Бо так вся башня обгорівша була і видно, що прямо йшов під башню. Десь метрів 50, може 70.
З чого працювали?
З РПГ. Ну, та нічого, ну гупнув, гупнув, якось так дуже воно не було відчуття такого там щось. То ми одразу працювати почали. Основна зброя, пушка. Били вже практично без коректировки, вже били, що бачили. Де бачили, тільки світиться, туди й били. Буквально за скільки там хвилин, ми їх 15 випустили по противнику вже. Той, хто нас з РПГ влупив, ми його з гармати розстріляли. Навіть на відео там є, що попадання. О. От відпрацювали і відкат. І все.